На матч чемпіонату України по футболу, чотирнадцятий тур, матч між командами Кривбас та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Якщо розглядати турнірну таблицю, обидві команди, в принципі, зараз борються скоріше за виживання, чим за Єврокубки. Якщо розглядати останні поєдинки, то Кривбас має, в принципі, непогані результати. Обіграли вони Інгулець. Була поразка від Динамо Київ та Руху, і два останніх тури в дві перемоги над Ворсклою і Металістом, що дійсно, думаю, дає хороший настрій для команди перед даним поєдинком. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять в останніх двох турах зіграв нічию проти Металіста і проти Інгульця. Зуміли вони здобути перемогу два один. Як на мене, плюс-мінус нас чекає рівна гра. Важко визначити, хто ж все-таки буде фаворитом в даному матчі. Я пропоную вам розглянути ставку все-таки не на перемогу, а на тотал матчу. Я не очікую від даного поєдинку результативності. Думаю, що, скоріше за все, матч закінчиться мінімальною перемогою однієї з команд або, можливо, навіть нульовою нічиєю. Пропоную вам розглянути ставку на тотал менше два з половиною. Мій прогноз на даний матч: тотал матча менше два і п'ять.